Сучасна українка – це потужна жіноча енергія, це сила, що не має меж. Водночас вона є берегинею сімейних цінностей та стає на захист спадщини своєї нації та майбутнього. В чому наша сила? У впевненості, амбітності та здатності бути лідерами, де б ми не були – у сім'ї, бізнесі, громадській діяльності чи відносинах зі світовою спільнотою.
Сучасна українка – це жінка, яка поєднує в собі силу слова і вплив дій. Вона надихає інших на зміни через власний приклад і вміння об'єднувати людей. Зараз багато жінок відкрили в собі силу Прометею. Вони несуть світло знань і мотивації. Сучасна українка допомагає змінювати життя інших на краще.
На мою думку, сучасна українка – це жінка, яка живе на перехресті амбіцій і традицій. Вона будує успішний бізнес, водночас залишаючи місце для сімейних цінностей. Сучасна українка вміє бути лідером на роботі, мудрою матір'ю і турботливою дружиною, створюючи баланс між професійними досягненнями і сімейним теплом.
Сучасна українська жінка – це про відповідальність і внесок в майбутнє країни. Щастя наступних поколінь – це девіз кожної з нас. Зібрати найсучасніші і результативні продукти, підтримувати бізнес-ініціативи і працювати задля розвитку нашої держави.
Сучасна українка – це та, яка має свою місію. І вона більша за бізнес. Вона розуміє, що її робота – це не лише про прибуток, а про створення продуктів та послуг, які несуть здоров'я цілій нації. Ми – ті, хто створює економічний розвиток в Україні, віримо в свої ідеї і не боїмося втілювати їх у життя.
Сучасна українка для мене – це символ турботи та сили. Я захищаю права українців через свою адвокатську діяльність і водночас дарую тепло і затишок родинного дому. Я є амбасадором прийомного батьківства і маю на меті популяризувати його серед українців, щоб жодна дитина не залишалась в дитячому будинку і мала родину. Адже я сама є прийомною мамою 10 дітей. Ми, жінки України, знаємо, що справжня сила у здатності допомагати тим, хто цього потребує.
Сучасна українка – це жінка, яка дбає про своє здоров'я і прагне до внутрішньої гармонії. Вона знає, що впевненість і краса народжуються всередині. Вона вміє поєднувати силу і ніжність, допомагаючи іншим знаходити свій баланс у житті.
Я бачу сучасну українку як ту, що не боїться викликів і завжди готова до нових можливостей. Це жінка, яка поєднує в собі мудрість і інновації. Як лікарка, я спостерігаю, як наша країна стає все більш прогресивною в медицині та технологіях. Сучасна українка активно реалізує себе в професії, водночас даруючи любов і підтримку в кожному аспекті життя.
Сучасна українська жінка – це двигун, двигун змін у суспільстві. Ми не просто спостерігаємо за подіями, ми активно впливаємо на них. Віра в те, що кожен з нас може зробити свій внесок у майбутнє, дає нам сили. Українські жінки сьогодні – це голос, що чутно в усьому світі.
Сучасна українська жінка – це основа здоров'я і сили нації. Ми, лікарі, не просто виконуємо свою роботу, ми боремося за кожне життя, за кожен шанс на здорове майбутнє. Наш обов'язок – бути на зв'язку 24 години 7 днів на тиждень, тому що здоров'я наших захисників – це основа нашої незалежності.
Сучасна українка – це втілення сили, краси та турботи. Ми, сучасні жінки України, будуємо свій успішний бізнес в сфері відновлення та збереження краси і здоров'я, поєднуючи роботу із любов'ю до родини та свого життя. Ми віримо у світле майбутнє своєї країни та з гордістю рухаємося вперед, знаючи, що наша енергія та рішучість допомагають Україні процвітати.
Сучасна українка – це втілення жіночності, мудрості та глибокого зв'язку з рідною землею. Ми – сильна аграрна держава, і, усвідомлюючи це, наша родина спрямовує свою енергію на підтримку фермерських господарств. Я переконана, що співпраця, відданість своїй справі та любов до рідної землі є ключем до успіху не лише аграрного бізнесу, а й процвітання всієї України.